У Центральній міській клінічній лікарні відкриють регіональний центр трансплантології. Це медичний заклад, який спеціалізується на хірургічних операціях з пересадки органів.
Прикро, що ми ще не можемо створити це відділення, але це є в наших планах, тому що, виходячи з тої ситуації, що у нас великий брак медичних площ, ми це не можемо зробити. Але як тільки ми збільшимо наші площі, у нас буде створено відділення трансплантації. Це буде не тільки відділення, де будуть пересаджувати там на деякі органи, а буде така ціла комплексна трансплантація.
У лікарні працюють висококваліфіковані фахівці, які вже проводили подібні операції. Центр обслуговуватиме пацієнтів з усієї України. Кардіолог-трансплантолог Василь Белийович каже, в Україні потреба на операції з пересадки серця дуже велика.
Недавно була статистика: в Україні на листку очікування очікують серце більше сімсот людей. Це дуже багато. В Україні в рік виконується трансплантація до до двохсот трансплантацій. Це, ну, не покриває.
Жителька Прикарпаття Мирослава Сорока дізналася про свій діагноз три роки тому. Хворіла на ураження серцевого м'яза.
Дуже сильні набряки, я набрала ваги і дихати не давало. У мене тиск різко піднявся, був двісті двадцять на сто п'ятдесят п'ять. І попала я в лікарню, в кардіологічний диспансер тут обласний, і пролікували, встановили мені вон діагноз, сказали, що так і так, що потрібна пересадка серця.
Практично ці всі пересадки йдуть безкоштовні. Люди не витрачають на це, ну, я знаю, в нашій лікарні практично ні, ні копійки. І це є дуже важливо. Дуже важливо створення такого центру, бо цей центр об'єднує розум, знання, уміння і молодість, що ми знаємо, ми вміємо і ми готуємо тих спеціалістів, які в майбутньому будуть це робити. Це дуже класно і це має бути, має розвиватись, ну, в кожній області, в кожному регіоні нашої держави.
Соломія Михайлишин, Андрій Буцяк. Новини на вежі.